Вас вкусила бджола, оса, ну якась живність. І у вас отака рука, щоб не було такої руки, бачите? Ну, заметно, да? Потрібно одразу, коли тільки вкус, <laughs> коли тільки вкусили, берете уксус, оцет, звичайний, ну, 9% там, і берете, просто і протираєте. Тільки це треба було зробити зразу, щоб не було такої руки. Понімаєте? І дійсно воно допомагає, і це такий народна <laughs> мудрість, мабуть, люди придумали не дарма, тільки чуть-чуть є якийсь укус, і треба зразу приложити уксус. Воно дійсно допомагає. Ну, чи поможе зараз, будемо бачити. <laughs> Я навіть не ожидала, що так буде сильно. Отмахувалась, сапала, прикиньте. <laughs> Сірий, іди сюди. І оце вийшло таке, поки досапала. Воно не болить, ну так натяглося. <clears throat> Ну, коротше, ладно. Все буде добре. Бажаю вам добра, натхнення, все найкраще. А також бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення. У мене дуже різноманітні є квіти. Будьте обережні, не суньте руки бджолам. <laughs>